Друзі, всім доброго дня. Приїхали на карася, на платну водойму. Будемо пробувати піймати на фідер та на боковий кивок. Як завжди, це ліман Сагунівський. І тут є карась. А якщо є карась, відповідно багато рибаків. Ну, а ми з вами також рибаки. Тому поїхали, розкладаємося, все як завжди по порядку. Боковий кивочок. Трошки пізніше. Фідера, крісло, наша сумочка, в яку влазить все. Ну і відро з кормом. Першою справою це ми, друзі, замішаємо прикормку. Можливо, спробуємо ще на попапчики. Наш столик, стік-мікс, опариші, черв'яки, прикормка. Тут у нас, друзі, карась, тому основна прикормка – це чесник, холодна вода. І в холодну воду ми додаємо різкий запах. Чесничок від флагмана, перевірений вже багатьма риболовами, в магазині дають відгуки. М-м-м. Красота. Друзі, по атрактантам хочу спробувати додати молоту антарктичну креветку. Також різкий запах, я думаю, в поєднанні це буде просто топчик. Небагато, щоб не зовсім перебивати запах часника. Часник з крилем, запах божественний. Доки вона набирає вологу, ми з вами поставимо тичку та зложимо наші фідера. Це наші два фідери. Sherman Proto Squadron, як завжди. Мені вони досить подобаються, свою функцію виконують на відмінно. Та чотири тички. Ну, нам потрібно сьогодні дві.
Ось так, дрон, друзі, у мене в рості <clears throat> три шістдесят, а Sherman Pro в рості три дев'яносто. От якраз на Шермана я як виїжджав на сома, то сомики клювали різні, але коли я витягнув на десять кілограм, на десять кілограм сома, друзі, то я полюбив Шермана і сквадрончика. До них також додаємо катушки аналогічної теми, це Шерман та сквадрон. Так, відкриваємо нашу сумку. Друзі, в сумку сімдесят п'ять літрів від профмонтаж влазить велика кількість речей, яка закриває мені коропову та фідерну риболовлю. Мені по факту звідси потрібно <clears throat> дві катушки з чотирьох, сквадрон та Шерман. А також в боковому карманчику ось така сумочка з оснастками. Це сьогодні буде наша, нашого виготовництва кормушечка по принципу соски вбивця ляща. Та візьмемо, візьмемо, спробуємо флет. Флет на попапчик. Тут є сазанчик. Ось такий флетик сорокаграмовий від профмонтаж. Попапчик у нас буде кисла груша від фірми ІНТЕРКРІЛЬ. Просто груша. десять міліметрів, вона нашого гачка номер вісім чітко ставить на жало. Далі, у такій сумочці повідець. Беремо коротенький, дванадцять сантиметрів. Ні, друзі, я передумав. Поки що ми візьмемо не флет, не флет, а візьмемо нашу оснастку кормушку. Ось таку сімдесятиграмову від профмонтажу. Чому? Тому що тут велика кількість карася і флета вони просто з'їдять за секунду. А з цієї кормушки потрібно ще постаратися все з'їсти. Тому ось така кормушка сімдесят грам від профіка. Одягаємо той самий. Ми будемо з вами ловити також на боковий кивок.
Без ось цього пінотіста G-Stream боковий кивок можна в руки не брати. Ні, ну можна брати. Але оця тема, вона додає набагато більшу кількість покльовок. Вона урівноважує гачок і е, звертає свою увагу при грі ось цим кольором. Пуфік в минулому сезоні він просто відкриття. Навіть якщо немає опариша черв'яка, на сам пуфік можна ловити. Я вам це сьогодні покажу. Одягаємо, а на гачок ми одягаємо пуфіки від Профмонтаж. Це ще з минулого сезону ці пуфіки. Під кожен діаметр пуфіка підбираємо свій гачок. Ну, ось така тема. Діаметри пуфіків різні. Один раз наділи, весь сезон можна рибалити. Закидаємо. Наші два фідера закинуті. Трішки посидимо, подивимося на них. Візьмемо в руки боковий кивок і покивочимо. Тут є цікаві місця. О, друзі, сазанчик. Перший на попапа. Охренеть. Ох, попап спрацював. Перший сазанчик. Ох, і наступав. Який по класиці жанру. Нижня губа. Ну, там, де великий, там, де малий, там і великий буде. Біжи. Сазани. Клас.
Ось так, друзі, працюють наші попапчики. Щас все буде. Надо сигналізатори встановити, щоб ми спокійно. Тому що якщо полторушечка клюне, то там два штучки. Є. Сигналізатори, друзі, це винахід. Просто тема. Берете ось цю штучку, йдете на відстань триста метрів і все чуєте. І так у нас сигналізатори вже стоять. Нам нічого не буде заважати, відволікатися. Тому, друзі, дивіться, боковий кивок, новинка від профмонтажу. Сюди класно стають два бокових кивка. Це чехол спеціально під боковий кивок. Також мормишки. Тобто, якщо у вас там, наприклад, два кивка плюс мормишки, ви положили один на карася, один на коропа. І ні за що не переживайте, що ви щось забудете. Чехольчик тільки з'явився на ринку. Як завжди, екстрім карбол. Нитку міняти не хочу, тут стоїть, мабуть, нуль дванадцять. Як ми надіваємо? Надіваємо спочатку пінотісто, потім черв'як, потім опариш. Або черв'як, пінотісто, опариш. Завжди повинен опариш закривати ваш гачок. Ось так ось, друзі, бачите, опаришем закриваю, жало видно. Ось такий бутер. Сазан.
На мене, ні?
Опять попап сработав.
На мене, кажу?
Не. Другий вже.
Блядь. Ну, извините, блядь. <laughs> Я окуня забагрив.
І ще й на відео, наверное. Надо і обличчя твоє засняти.
Ничего страшного. Я багрю на такие крючки. Ну,
Пішов. Ми б його і так відпустили. Ну так, бачите, як попапчик працює. Другий сазанчик.
Короче. Интересно, на прикормочку чесникову сазанчики йдуть. Хорошенький.
Артур, ти де потерявся?
М.
Що валиш? На боковий?
Та попробовать став.
І що, є?
Два штучки. Три.
Нормально. На парк, да?
Опариш, пінотісто і черв'як.
Красавчик.
А ти що там?
Ну, штук шість взяв.
Я два сазана витяг.
Два? Великих?
До кіло. От там, на фідер, на попап.
Красавчик.
Так что это? Так, ты, ж, ты не забудь, что билеты собирать.
Да?
Так, тисяча.
Да, четвертый билет бесплатно.
Серйозно?
Серьезно, ты Виталик сказал, ну, вчера.
Клас.
Двісті.
Так, ідемо туди. О, попапа опустила. Були, друзі, клювання. Дивіться. Дуплети плітки. З Лесівської каналу до нас прийшло. Здрасте. Здрасте.
Здрасте, тіктокери.
Ну що там?
Що є?
Я бачу, в тебе скоро мухи тут літати будуть.
Так ні, ні, хорошо, на флетик, блін, понял. На вафтерси, блін.
Ну там немає карася.
На тій стороні?
Угу.
А це замовить?
Ну, це два сазанчика я витягнув. А тут бачиш, як хорошо.
Тут дуже. Ну, попадаються, конечно, такі грам по двісті, по триста, но багато і малого, понял?
Да?
Угу.
А ти на боковий сіки вже
Та я на боковий чотири ото вловив та й погнав.
до, до, до удочок?
Угу.
Я на другий корм вже знайшов.
Ну, то ти молодець. А я вибрав неправильну позицію.
Ну, вже тут сазанів.
Ну, два сазанчика, да. Ух ти, яка тут глибина, йо-моє.
Да?
Ага. Чуєш? Я, мабуть, у тебе тут приземлюсь ненадовго. <laughs> Ти бачиш?
Сразу, да? Хороший? Да, хороший.
Поки тобі повкидаю. Ну да, тут, конечно, на боковий клас. Ух ти ж, який кабан. Кивочок працює.
Це не карпову?
М?
Карпова мене.
Мормишка? Ні, десятка. Ух ти ж. Так, п'ять карасів за двадцять хвилин. Друзі, це вам боковий. Але, чесно кажучи, отут карася набагато більше. Бачив, як надо. двадцять хвилин.
Вона, вона не хуже клює.
двадцять хвилин, п'ять карасів. Що? Іди сюди.
Сюда. Легесенько, да?
Легесенько. Пішов подивлюся, бо щас прийду і фідерів не буде.
Да.
Ну я до тебе ще прийду. Мені тут понравилось. О, давай я, мабуть, в тебе чай поп'ю.
Без проблем. Коли?
Дякую.
Поняв? І під цей. Е, забивати пальцем, поняв? Не надо топталкою.
Ух ти.
Ти пальцем за для пелі.
Це профмонтаж таке робить?
Да.
Офігеть.
Пальцем закинув все за.
Ну я поняв, забив.
Так смотри, ось диви. Диви. Раз, два, і все. Тебе поводочок торчить, і тобі не треба нічого забивати, там щось мучитися.
Капець. Клас.
Считай, тут же ж не треба поводок ховати, поняв?
Що ж, я в тебе оставлю, мабуть, боковий кивок. Піду там попровіряю і прийду до тебе знов половити. Ось так, друзі, доки ми ходили, всі наші палки лежать. І коропова палка для розуміння, і карасьова. Ось це короп. Дивимося. І тут хтось є. Да? Да, і це короп. Або карась крупний. Ні, сазан. Чи карась. Сазанчик чи карасик. Хто ти? Вусатий. На попапчика. Попапчик працює. Біжи. Третій.
Я понял.
Сюди сазан. Ні. Нічого собі, хто це попапа з'їв. Карась. Карась. Хороший. Попапчика заковтнув.
сімсот.
Друзі. Дивіться, я ж казав. О, і там уже б'є. Бачите на попапчики, які клюють карасі. Ісключительні. Щас і ми пару штук витягнемо. Диви, на саме пінотісто, ти поняв? Іди сюди. Те, що, друзі, я вам казав, якщо ви забуваєте, якщо ви вдома забуваєте опариша, черв'яка, саме пінотісто буде працювати без проблем. Тому половимо просто на тісто.
Джейстрім — це тема. Дивіться, ось так в мене половинка, бачите? Половиночка. Мармашулька наша взагалі невагома.
Це Хведорович Тетяна й казала, а чого це тільки по одній?
Вгору, вниз. І, до речі, на саме пінотісто. Опа, диви. Іди сюди. Ви бачите, на саме пінотісто, до речі, не так буде клювати мілка риба.
Там під берега, метр, метр тридцять берега.
Кайфова рибалка. Риба підійшла до берега на максимально мілкі глибини. Ну нічого, підійдуть коропи. Диви, зараза яка так. Я пішов провірю поки там, а це хай відпочине. Друзі, класика жанру. І короповий спінінг висить, і карасьовий спінінг висить. О. Да. Попап. Дзеркальний. Дивіться, які коропяндрики. Це у нас четвертий. О, це, мабуть, друзі, нарешті такий карасик наший. Ага. Ой, хорошенький. Супротив. Дочекався я карасика на нашу оснасточку. Гарненький. А, сазанчик. Сазанчик. Дзеркальний. П'ятий. Клас. Ох і таранька дурнувата.
О, коробчук.
Та й дуже ж перед цим ловив, кілограм шістсот, да?
Ну, та я сьогодні, мабуть, штук шість ловив. Були і кілушки. Так, цю палку освобождаємо. Карасішка. Так, друзі, дивіться, закінчили ми там ловити на фідера. Наша основна ціль була сазанчиків спіймати. Ми це зробили, але крупного не було. Зараз прийшли, ще буквально тут десять-п'ятнадцять хвилин повтішаємося на боковий кивок і будемо їхати додому. Ось такий бутербродик разом з пінотістом привертає увагу наших карасів. Іди сюди. Ви бачите, що робиться? Хорошенький. О, це сазанчик, друзі. Дивіться. Сазаненко. Сазанчик. Банда сазанів підійшла. Біжи. Ось він. Ви бачите, що твориться. Вони всі під бровкою стоять. Під ближньою. Ось він. Заходимо. Красунчик. Ось він. Клас. Так, ладно, хватить. Так, все, друзі. Наша удочка зложена. Засовуємо чехольчик.
Мормишульки закриваємо на плече і додому. Ось так ось, друзі, майже відро карася ми сьогодні спіймали з вами. Звичайно, основна частина на боковий кивок. Але фідером ми рибачили в цій частині водойми. В цій частині водойми карася значно менше, тому хто їде на цей платник в худяках, той, що з правої сторони напроти підкови, в середині в оцій маленькій колдобані, тут набагато більше карася. Е, особливо в самому кінці я розкусив, де він стоїть. Він стоїть півтора метра, метр, два метра від берега, там такий різкий свал, і там його лігво. Щоб рибалити весь день на боковий кивок, я думаю, відра б три таких можна було б наловити. Тому, друзі, йдіть, кайфуйте, получайте задоволення. А скоро дніпровські розливи почнуть наповнятися водою і поїдемо за гарним, здоровим дніпровським карасем. Тому не перемикайтесь, все, як завжди, саме цікаве попереду. Пока, друзі.